Зараз ми говоримо про компактну машинку для стрижки, тобто це в мене повноцінна машинка для стрижки. Давайте ми і подивимось заодно. Я хочу в свою чергу сказати, що це класний варіант для стрижки бороди. От сьогодні я підстригав бороду, взяв п'ятірку. От. І в мене звичайний тример 0,82 Voyager. Я розумію, що він просто йому складно. Він бере, він мене без питань зняв, але йому було складно. От. Я розумію, що ось такий пристрій, звичайно, справиться краще. Так, тут буде, бачите, більш крупніший зуб. В цьому і різниця між тримером, тому що зубці самі йдуть більш крупніші, але тим не менш він може брати велику масу. Тобто тут в комплекті насадки 3, 6, 9, 12, і таким пристроєм ви зможете зняти масу. Також дуже добре підійде для окантувань. Також ви можете це зробити, ззаді шию підрівняти і так далі. Ціна 670 гривень. Вмикається за допомогою напівоберта вліво-вправо. Індикатор тут є, вхід USB Type-C. Більш того, акумулятор витримує 300 хвилин. 300 хвилин без питань він відробить, тобто ви там його будете заряджати два рази на рік. Це не тільки я кажу, це кажуть вже наші користувачі, хто користується Voyager, нам часто залишають коментарі, що жартома, що проблема, що я його заряджаю два рази на рік, а хочеться один раз взагалі, так? Ну це так, такі жарти є, хто користується цим брендом Voyager, тому справді в них класні акумулятори, там, сучасні, я би так сказав. Тому, будь ласка, кому потрібно, ми, до речі, на Voyager даємо гарантію на рік. От, на будь-яку техніку, будь-яку ціна чеку, ми завжди будемо давати на рік. Тому, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, відправимо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами.